2 тижні тому я купив дім, на який довго відкладував гроші. Рішення, де його брати, було спонтанним. Він мене зацікавив тим, що знаходився в маленькому місті, де доволі гарна інфраструктура, та низькою ціною, хоча всередині все ідеально. Власник дому сказав, що така ціна із-за частої появи гризунів та випадкового затоплення, коли зламалася пральна машина, тому відчувається запах сирості. Переїзд з квартири в приватний будинок порадував мене, однак це був виснажливий процес. Добре, що зараз відпустка, і у мене є час відпочити та насолоджуватися новим будинком. Мої знайомі приїжджали один за одним, щоб привітати, тому мені було не нудно. І з часом навідування скінчились, і я залишився один. В основному грав на синтезаторі. Тепер це можна робити навіть вночі, бо ніхто цього не почує і не прийде скаржитися, що в них сплять діти. Я та людина, яка із задоволенням може проводити час на самоті дуже довго і не турбуватися про це. Іноді помічав, що деякі пакети, упаковки були прогризані. От і те, про що попереджав минулий власник. Накупив отрути проти пацюків. Сподіваюся, вони більше не з'являться. Єдине, що мені не давало спокою, це запах сирості. Взяв у хорошого знайомого, що жив на іншому кінці міста, осушувач повітря, але сморід нікуди не дівся. Можливо, він несправний або слабо працює, хоча вологість трохи зміг зібрати. Потрібно було придбати новий, однак надії в цей я не втрачаю. Подивлюся, що буде через тиждень. Коли я готував вечерю на кухні, то відчув дещо дивне, ніби щось подуло знизу, та й підлога зарипіла. Декілька разів наступив на ті місця, де ходив, та навіть пригав, але знайти проблемне місце не зумів. Наступного дня остаточно зламався осушувач повітря. Знайомий сказав, що нічого страшного, бо він і так був далеко не новим. Кожного разу, коли проходив біля вікон, мені здавалося, що за мною спостерігають. Іноді наче бачив когось краєм ока там, де нікого не було, у неосвітленому дворі. Виходив у прихожу, де було все видно, і вмикав світло зовні. Зрештою вирішив, що це все наслідки мого довгого перебування на самоті. Ось і мала параноя. Може позвати сусідів, посидіти разом. Я з ними тільки декілька разів розмовляв, якраз буде хороша можливість краще познайомитися. Вже лежачи в ліжку, перед сном читаючи новини, почув знайоме рипіння. Спочатку я просто відклав телефон і прислухався, в надії почути його знову.
А потім неймовірно сильно злякався так, що не міг навіть кліпнути очима. Цей звук безупинно повторювався по всій підлозі в моїй кімнаті. Це продовжувалося ще приблизно 2 хвилини, коли я нарешті зміг озирнутися навкруги. Колись ледь помітні щілини в дерев'яній підлозі перетворилися на сантиметрові дірки. Перевернувся набік та опустив голову над підлогою. Мені у вухо подуло прохолодне повітря, приклав руку до цих щілин, і тоді я зрозумів – вона дихає. Вдих, видих, вдих, видих. Зупинилось. Придивившись знову, не побачив проміжків. Усе стало, як і було. Можливо, здалося, нічого собі галюцинації. Мені простіше повірити в те, що це був лише плід моєї уяви, а не в реальність цієї ситуації. Наступного ранку я прокинувся з біллю в горлі. Схоже, встиг десь простудитись, хоча температура не відчувалася. Згадавши ніч, одразу закортілося набрати минулого власника дому, порозмовляти з ним та мимохідь взнати про рипіння в спальній кімнаті. Маленька частка сумніву все ж таки залишилася в мені. Один гудок і все. Не дозвонюся до нього, це точно. Зайшов у ванну, щоб почистити зуби, видавив пасту на зубну щітку. Подивившись у дзеркало, випустив її у рукомийник. На моїй шиї були синяки, таке, ніби мене хтось душив у вісні. Доторкатися до них було боляче і неприємно. Але я вдома один, слідів непроханих гостей немає. Висновок напрошується сам на себе, однак у нього вірити не хочу, я ж не божевільний. Сходив до аптеки у вітровці, що прикривала шию, та купив заспокійливе і слабке снодійне. Запрошувати в гості сусідів мені перехотілося. Спочатку хотілося б знати, що зі мною відбувається. Перед тим, як заснути, позакривав усі двері в хаті, вікна та штори, випив таблетку та ліг у ліжко. Прокинувся від того, що не міг вдихнути повітря. Мені здавлювало шию. Посеред кімнати стояло щось невідоме. Із-за темряві в спальні зміг відрізнити лише темний силует. Але не воно мене душило, так як було далеко. Мене переповнив страх, а ще більше бажання жити. Вскочивши з ліжка, впав колінами на підлогу. Відчуття, наче я в петлі, і воно тільки посилювалося з наближенням темного силуету.
Через силу підвівся і якимось чином дійшов до дверей. Відчинивши їх, було відчуття, ніби зірвався з мотузки. Повернув змогу дихання і відразу рванув до виходу. Не сповільнюючись, вдарився руками об неї, щоб зупинитися. Судорожно потягнувся до ключниці і випадково впустив ключ униз. Тремтячи, не з першого разу зміг його схопити. Воно наближалося, однак я встиг вибігти назовні і закрити за собою двері. Разом із цим увімкнулося світло на дворі, хоча на вимикач я не натискав. Навколо мене була лише темрява, ні місяця, ні зірок, не видно нічого далі ділянки, що освітлює вуличний ліхтар. Зупинитися я не міг, тому зайшов у неї. У темряві мені заклало вуха, але продовжував рухатись. З кожним кроком це ставало складніше і складніше. Мене виштовхувало. Зрештою, я звалився на землю і лежав під світлом ліхтаря. Через секунду його перекрила та сама фігура. Вона була не з нашого світу. Повністю сіра, ніби зроблена з густого пару, жінка без роту, темною великою плямою на шиї та із запалими очима, скрізь яку іноді проривався промінь світла. Ось знову це відчуття, навіть не доторкаючись, може мене душити, просто дивлячись своїм пустим поглядом. На четвереньках намагався відповзти якнайдалі від неї. Переді мною наче постала сама смерть. Я намагався крикнути, позвати на допомогу, але замість цього вийшов лише тихий писк. Ще трохи, і мені зламають шию. Майже втратив свідомість. В останній момент встиг звільнитися від хватки. Я відійшов до іншого кутку, що освітлював ліхтар. Вона повільно підходить до мене, і потрібно було щось робити. Почав бігати від краю до краю, але так продовжувати довго не зможу. Я втомлююсь, а от вона навряд чи. Доведеться повернутися назад у дім. Вигадавши момент, відчинив двері. Всередині швидко озирнувся, шукаючи укриття. Перше, що потрапило в очі, у диван. Я не знаю, чи знайде вона мене. Звуків її кроків не чув. Перевіряти, що відбувається за межами моєї схованки, бажання взагалі не було. Тепер є хоч змога порозмірковувати, що взагалі відбувається. Це створіння, схоже, є привидом, і те, що сталося тієї ночі, було справжнім. Коли ця жінка знаходиться достатньо близько біля мене, то мене одразу починає душити щось невидиме. Горло сильно пошкоджене, я це відчуваю, при подиху його ніби ріже. Потрібно більше не допускати цього, просто можу не витримати. Залишається одне питання – як мені втекти з хати, якщо навколо пітьма, через яку неможливо пройти?
Легкий вітерець подув мені в обличчя, щілини в підлозі збільшилися, вона знову почала дихати. І тільки в тому місці, де був я. У мене було одразу два варіанти дій, що боролися між собою. Втекти, бо, можливо, вона вже знає, де я знаходжусь, або залишитись і сподіватись на краще. Остаточно обрав лише тоді, коли жінка, зіткана з туману, вже визирала з правого краю дивану. Я встиг вискочити зі схованки до того, як мені пережмуть шию. Вона почала переслідувати мене, повільно рухаючись у мою сторону. Відступаючи, я кидав у неї речі, що знаходилися поблизу. Найбільша з них була порожня ваза, яка пролетіла крізь неї і розбилася об стіну. Дихаюча підлога какофонією звучала по всьому будинку. Цей звук відбивався в мене в голові. Наступним предметом, що потрапив під руку, була сірникова коробка. Можливо, це спрацює? Взяв її і вибіг на двір. Дістав одразу 5 сірників та різко провів їх по ребру коробка. Вони спалахнули. Зайшов у густу темряву. На пам'ять рухався у сторону хвіртки. Іти через неї досі було важко, однак я вже міг це робити. Вдарився головою об паркан, вихід із двору був трохи лівіше. Знайшовши хвіртку, вийшов через неї. Вогонь підійшов до моїх пальців, однак сірники викидувати я не став. Вони догорали в моїх руках. Тільки коли повністю згасли, узяв інші і знову підпалив їх. Декілька штук випало з коробки на землю. Я зміг вибратися з цієї темряви. Побачив зірки і повний місяць. Повернувшись назад, усе було на своєму місці. Ні привида, ні пітьми. Волочачи ноги, дійшов до будинку сусідів. Пролежав тиждень у лікарні перед тим, як зміг виписатись. Мені сказали, що в мене компресійна асфіксія та парез голосових зв'язок. У мене не занадто важкий стан, однак ще декілька разів доведеться повернутись сюди. Минулий власник ніяк не бере телефон. Я перестав до нього дзвонити. Доведеться скоро вирішувати проблему з будинком. Я хочу його продати і знову перейти на квартиру. У моїй старій ще досі ніхто не живе, тому є можливість. Розповідати, що сталося, я не став. Лише сказав, що хтось невідомий проліз у мій дім та мало не вбив мене. У привидів та дихаючу підлогу точно не повірять, скажуть, що зійшов з глузду.
Повернутись назад до хати було страшно. Тільки думаючи про це, вже відчував жах. Однак забрати особисті речі потрібно. Я домовився із своїм знайомим, що побуду в нього, доки вирішую питання із квартирою. На порозі якусь особливу увагу привернули до мене окремо висаджені в огороженій малими камінцями грядці зів'ялі фіалки. Коли дивлюся на них, то виникає дуже дивне відчуття. Не в змозі забути про квіти, уже на зворотньому шляху взяв лопату. Сам не знаю чому, просто було таке бажання, і почав викопувати їх. Через 2 хвилини знайшов те, через що миттєво подзвонив у поліцію. Розмовляти було важко із-за травм. Однак усе рівно потрібно розповісти про це, про людські рештки. Вони лежали закопаними там доволі довго, однак їх змогли розпізнати і виявити причину смерті. Це дружина минулого власника цього будинку. Він ще подавав заяву про її зникнення, вдавав, що нібито сильно сумував за нею, хоча був її вбивцею. Вона померла від перелому шиї. Сподіваюсь, поліція займеться цим покидьком. Тим паче, ця подія стала розповсюджуватися по новинам. І з часом повернувся у квартиру і зміг помітити одну річ. Я став бачити потойбічних істот. Їх було мало, і всі вони знаходилися лише в тих місцях, де сталося щось жахливе. Що дивно, жодних цих істот не бачив на цвинтарі. Я б хотів позбутися цієї здібності, бо вона має тільки негативні наслідки. Вони можуть розуміти, що їх помітили. Тепер кожного дня боюся побачити їх знову. Дивлюся тільки під ноги, майже взагалі не піднімаю голову. Це прокляття, яке і своєму ворогу не побажаєш. З усього, що я пережив, можу порадити лише одне. Добре дивіться, у якому місці ви збираєтеся жити.